Żeby się z Trumpem dogadać, trzeba mieć dla Trumpa ofertę.
Гэта вельмі рызыкоўная сітуацыя.
Niczego dobrego nie możemy oczekiwać, niestety.
Перемога у семи хитких штатах і отримані 312 голосів виборників. Тиждень тому Дональда Трампа було оголошено 47-м президентом Сполучених Штатів. У передвиборчій кампанії лідер республіканців неодноразово заявляв про те, що завершить війну в Україні ще до своєї інавгурації. Тож цього разу в програмі «Міжнародний безлад» я, її авторка Христина Пічкур, запрошую слухачів почути, як, на думку польських експертів, новообраний очільник Білого дому вплине на війну Росії проти України. Та чи не планує Вашингтон домовлятися з Москвою про розподіл сфер впливу? Трампа не варто надто боятися, говорить американіст, політолог, професор Варшавського університету Богдан Шклярський.
Bo gdyby wsłuchać się w jego filozofię polityki, to ja myślę, że tam jest przekonanie o tym, że amerykańska siła jest kluczem do szczęścia Ameryki, do przywództwa amerykańskiego.
Якщо послухати його політичну філософію, то, я думаю, існує переконання, що американська сила є ключем до щастя Америки та американського лідерства. Це переконання, що не можна поступатися силі іншого, в даному випадку мова про Росію.
I oczywiście to nie ma mowy o wysyłaniu wojsk amerykańskich czy natowskich do Ukrainy, ale przekonanie takie, że nie można ustąpić przed siłą drugiego, czyli Rosji.
Звісно, не йдеться про відправку американських військ чи військ інших країн НАТО в Україну. Мова натомість про те, щоб дати Москві якийсь аргумент для завершення війни в Україні. Як от, наприклад, питання зняття обмежень на використання зброї великої дальності задля ударів глиб території Росії.
Bo tutaj niekoniecznie, żeby udowodnić amerykańską siłę, bo już pewnie bardziej nie można tylko znieść ograniczenia dla Ukrainy w sensie użycia broni, ale myślę, że Amerykanie zachowują to sobie jako argument w rozmowach, żeby zmusić Moskwę, czy sprowokować Moskwę, żeby dać Moskwie jakiś tutaj no,
Якщо Москва не погодиться, тоді Захід може зняти ці обмеження. Сила Америки полягає в тому, що вона може або демонструвати свою силу за кордоном, або в тому, що вона не піддається іншим силам. І от друге стосується Росії і Китаю. Це означає, що американці, будь то президент Трамп чи Гарріс, не захочуть підкорятися диктату Москви.
argument, że lepiej jest porozmawiać na temat pokojowego zakończenia w Ukrainie, bo jeśli nie, to Zachód ma jeszcze w zanadrzu zniesienie ograniczeń użycia broni z dalekiego zasięgu na terytorium Rosji.
Якщо Москва диктуватиме мирні умови, які були б настільки далекосяжні, що означали б чітку перемогу Москви, то американці на це б не погодилися, тому що тоді їм довелося б визнати, що ці 3 роки війни були провалом.
Gdyby tego ograniczenia nie było, to zostanie tylko jedno, jedyne ograniczenie, jakim jest nuklearne. To wtedy Amerykanie na to nie przystaną, bo wtedy musieliby się przyznać, że te 3 lata są porażką.
Професор Шклярський вважає, що, незважаючи на повідомлення про тісні зв'язки Дональда Трампа з російським диктатором Владіміром Путіним, обрання кандидата від республіканської партії в президенти не обов'язково може бути хорошим сигналом для Росії.
Bo żeby się z Trumpem dogadać, trzeba mieć dla Trumpa ofertę. A ja nie widzę w tej chwili, żeby Moskwa miała ofertę dla Trumpa, która zadowoliłaby Trumpa, bo sam pokój to jej jeszcze nie wystarczy.
Тому що, щоб домовитися з Трампом, потрібно мати для нього якусь пропозицію. І на даний момент я не бачу, щоб у Москви була пропозиція для Трампа, яка б його задовольнила, тому що самого миру недостатньо.
Natomiast z demokratami jest tak, że oni Wewnętrznie bardziej podzieleni
Проте демократи більш роз'єднані внутрішньо і легше грати між різними фракціями в демократичній партії.
i łatwiej jest rozgrywać różne frakcje wewnątrz Partii Demokratycznej.
Тому, коли ми дивимося на історію радянсько-американських, а потім російсько-американських відносин, у випадку президентів-республіканців американська політика була виразнішою і кращою.
Dlatego jak patrzymy na historię relacji radziecko-amerykańskich i potem rosyjsko-amerykańskich, to w przypadku prezydentów republikańskich polityka amerykańska była bardziej wyrazista i była lepiej i wtedy ona była,
Тож я б не панікував через те, що Дональд Трамп повертається до влади. Хоч перші місяці, звичайно, можуть бути дуже важкими, тому що він, напевно, захоче досягти якогось успіху.
czy to negocjacje, czy siła, tak? Reagan siła, potem negocjacje. Nixon negocjacje, ale potem jednocześnie robi swoje z Chinami, co Moskwie się nie podobało, prawda?
І цим успіхом може бути досягнення миру на невигідних для України умовах.
Także ja wcale nie załamywałbym rąk z tego powodu, że Trump może wrócić do władzy.
Мені йдеться про умови, які президент Зеленський оголосив задля досягнення миру. Гадаю, всі в Європі і в західних столицях це розуміють, але ніхто не говорить про це вголос, тому що це підірвало єдність Заходу.
Natomiast pierwsze miesiące na pewno będą bardzo trudne, bo on będzie chciał uzyskać jakiś sukces. I tym sukcesem będzie doprowadzenie do pokoju w jakichś warunkach, które na pewno nie będą korzystne dla Ukrainy, w sensie korzystne dla Ukrainy.
Проте я впевнений у тому, що багато хто говорить про це президенту Зеленському в кулуарах.
Pewno to mówią w kuluarach, prawda?
До обрання вдруге президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп неодноразово стверджував, що зможе за одну добу покласти край війні в Україні, однак не уточнював, як саме. Війна швидше за все закінчиться досить швидко або принаймні набагато раніше, ніж ми могли б це уявити, говорить американіст з Університету економіки та гуманітарних наук у Варшаві Томаш Плудовський.
W związku z tym, że Trump odetnie, mając pełnię władzy, czyli kontrolę nad oboma izbami Kongresu oraz prezydenturę, a jeszcze dodatkowo, chociaż w tym wypadku jest to mniej ważne, Sąd Najwyższy, odetnie fundusze, najprawdopodobniej ograniczy, będzie dążył do zakończenia tej wojny.
Маючи повну владу, тобто контроль над обома палатами Конгресу, Дональд Трамп, ймовірно, припинить або обмежить фінансування допомоги для України та якомога швидше шукатиме шляхів закінчення цієї війни. Трамп також дружньо ставиться до Путіна, тому якщо мирні переговори все-таки відбудуться, то він буде прагнути закінчити цю війну з великим розумінням очікувань Путіна.
Sprzyja również Putinowi. W związku z tym, jeśli dojdzie do rozmów, no to on będzie dążył do tego, żeby skończyła się ta wojna raczej z dużym zrozumieniem oczekiwań Putina.
У зв'язку з цим існує загроза, що, наприклад, Крим справді доведеться віддати Росії та що Україна втратить щонайменше 20% своєї території.
W związku z tym istnieje niebezpieczeństwo, że na przykład rzeczywiście Krym będzie musiał zostać oddany dla Rosji, że Ukraina może stracić co najmniej 20% terytorium.
Як українські, так і закордонні політики припускають, що з перемогою Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах можливість отримати запрошення до НАТО для України знизилися. Цю думку поділяє і польський експерт Томаш Плудовський.
Te nadzieje i tak nie zrealizowałyby się natychmiast, natomiast one zostaną znacznie osłabione i
Ці сподівання щодо вступу не справдилися б дуже швидко, але нині вони будуть значно послаблені.
ten powrót czy przejście krajów byłego Związku Radzieckiego, byłych republik Związku Radzieckiego w kierunku zachodnim również zostanie wstrzymany.
Прагнення колишніх республік Радянського Союзу рухатися у західному напрямку буде призупинено.
Myślę, że Trump będzie bardziej skłonny do tego, Dokonać czegoś w rodzaju podziału wpływów w taki sposób, że te republiki, które nie dołączyły do Zachodu, czy to Unii Europejskiej, czy zwłaszcza NATO, pozostaną w sferze rosyjskiej i nie będzie zgody
Я думаю, що Трамп буде більш готовий зробити щось на кшталт розподілу впливу таким чином, щоб колишні республіки Радянського Союзу не стали частиною Заходу, ані частиною Європейського Союзу, ані особливо НАТО, щоб вони залишались в російській сфері впливу.
i poparcia Zachodu do tego, żeby rzeczywiście, no przynajmniej Stanów Zjednoczonych za prezydentury Trumpa do tego, żeby dążyć do rozszerzenia na przykład NATO o Ukrainę, prezydentury dążyć do rozszerzenia na przykład NATO o Ukrainę.
Згоди чи підтримки Сполучених Штатів під час президентства Трампа щодо розширення НАТО за рахунок України не буде. Перемога Дональда Трампа в боротьбі за Білий дім важлива не лише для американців, а й для міжнародних відносин Сполучених Штатів з рештою світу, включаючи Росію. Проросійськість Дональда Трампа – це міф, вважає білоруський опозиційний експерт Антон Піньковський. За словами радника Агентства євроатлантичного співробітництва, перемога республіканця не є приводом для радості ні для Російської Федерації, ні для країн російської сфери впливу.
Ён увёў вельмі шмат санкцыяў супраць Крамля. Калі мы кажам пра Аляксандра Лукашэнку, то там былі пэўныя перамовы адміністрацыі Дональда Трампа паміж Лукашэнкам і Злучанымі Штатамі аб набыцці нафты у Злучаных Штатах.
Трамп запровадив низку санкцій проти Кремля. Що стосується Олександра Лукашенки, то між ним і адміністрацією Дональда Трампа велись навіть певні переговори щодо закупівлі американської нафти.
Злучаныя Штаты спрабавалі зрабіць так, каб Лукашэнка набываў увогуле нафту у Злучаных Штатах, а не ў Пуціна.
Сполучені Штати намагалися заохотити Лукашенку купувати нафту у США, а не у Путіна.
Набыцці нафты увогуле нафту у Злучаных Штатах, а не ў Пуціна.
Білоруський експерт нагадав, що під час свого першого терміну правління президент Дональд Трамп виступав серед іншого за закриття газопроводу «Північний потік-2». А у 2017 році республіканець скасував ембарго на постачання летальної зброї в Україну. Сполучені Штати відійшли від позиції адміністрації 44-го американського президента Барака Обами, що поставки озброєння можуть загострити ситуацію на Донбасі. Радник Агентства євроатлантичного співробітництва Антон Піньковський, однак, вважає, що ризики, пов'язані із перемогою Дональда Трампа, не можна виключати.
Будуць, канешне, пэўныя змены у палітыцы Белага дома наконт Украіны. Тут мы павінны быць перш за ўсё рэалістамі і глядзець на гэта прагматычна.
Певні зміни в політиці Білого дому щодо України, звісно, будуть. Тут, зрештою, треба бути реалістами і дивитися на це прагматично.
Мы не можам неяк адкінуць у бок усе тыя заявы, якія Дональд Трамп і яго каманда рабілі наконт Украіны і Уладзіміра Зяленскага.
Ми не можемо не помічати всіх тих заяв, які Дональд Трамп і його команда робили проти України та Володимира Зеленського.
Але ж перадусім я не лічу, што там будуць нейкія такія драматычныя змены у палітыцы новай адміністрацыі наконт Украіны.
Але я не вірю, що відбудуться надто різкі зміни в політиці нової адміністрації щодо України. Я не вірю в той сценарій, за яким Сполучені Штати могли б віддати Україну Путіну.
Я не веру ў сцэнар, калі
Це неможливо – воювати вже більше 10 років, а потім здати Україну.
увогуле Злучаныя Штаты, як вы казалі, дадуць Украіну Пуціну. Гэта, ну, увогуле немагчыма, таму што, ну, як гэта, ну, змагацца, ну, гэта <laughs> увогуле немагчыма, гэта Амерыканская прагматычная думка, яна так не працуе.
Американська прагматична думка так не працює. Відмінну точку зору щодо майбутньої долі України має експерт з питань Сполучених Штатів професор Радослав Рибковський з Ягеллонського університету.
Niczego dobrego nie możemy oczekiwać, niestety, dlatego że to nie tylko to, że nie życzę, że zapowiedź jest w stanie zakończyć wojnę w 24 godziny i być może nawet on jest w stanie zakończyć tę wojnę w 24 godziny, tylko nie wierzę, żeby taki sposób zakończenia wojny odpowiadał Ukrainie i Ukraińcom.
На жаль, я б не очікував нічого доброго. Можливо, Трамп дійсно був би здатний закінчити війну протягом 24 годин, але я не вірю, що такий спосіб закінчення війни відповідав би Україні та українцям.
Jaki ma w głowie i jaką planuje, to mówi Donald Trump.
Ніхто насправді не знає, що у нього на думці і який план він має. Проте Дональд Трамп неодноразово вказував на те, що його основною зовнішньополітичною стратегією буде припинення надмірного залучення Сполучених Штатів за межами країни.
Natomiast on wielokrotnie odnosił do naszego regionu, też tak jak mówiłem wcześniej, zwraca uwagę, że główną jego
Це означає, зокрема, зниження інтересу США до нашого регіону, менші витрати на розбудову безпеки, менше залучення персоналу, обладнання, технології і матеріально-технічного забезпечення, необхідного для будівництва та зміцнення східного флангу НАТО.
celem, osią polityki zagranicznej będzie wycofywanie się zaangażowania, nadmiernego zaangażowania Stanów Zjednoczonych poza granicami Stanów Zjednoczonych. I to oznacza zmniejszone zainteresowanie Stanami Zjednoczonych naszym regionem. Mniejsze nakłady na budowanie bezpieczeństwa, mniejsze zaangażowanie także kadrowo, sprzętowo-technologiczno, logistyczne w budowanie i wzmacnianie wschodniej flanki NATO.
Дональд Трамп навіть казав про те, що для Сполучених Штатів найкраще було б вийти з Організації Північно-Атлантичного договору. Деякі з його заяв, звичайно, не будуть втілені в життя, але в цілому бачення, яке випливає зі слів Трампа, має бути для нас дуже тривожним.
Donald Trump nawet mówił o tym, że także zasadniczo najlepiej by było, jakby Stany Zjednoczone wycofali się z Paktu Północnoatlantyckiego. Część z tych zapowiedzi na pewno nie wejdzie w życie, ale w ogóle ta wizja, która się rysuje z tego, co Donald Trump powinna być dla nas bardzo mocno niepokojąca, bo tak, bo
Адміністрація Дональда Трампа не буде настільки зацікавлена в зміцненні своїх навіть відданих союзників в інших регіонах світу, будь то в Європі чи, я підозрюю, також в Південно-Східній Азії.
administracja Donalda Trumpa nie będzie tak bardzo zainteresowana w wzmacnianie swoich mniej lub bardziej.
Проблеми також можуть виникнути в таких країнах, як Південна Корея чи, можливо, Тайвань.
Tutaj mogą problemy mieć takie kraje jak Korea Południowa, czy ewentualnie Tajwan.
Як підкреслює професор Рибковський, виборці Дональда Трампа не думають про геополітику, а зосереджуються на внутрішньому становищі Сполучених Штатів. Стан економіки та безпеки південного кордону Сполучених Штатів стали двома найважливішими питаннями, які вплинули на результати цьогорічних виборів, пояснює експерт.
Deklarację, że Trump pozbędzie się tych, którzy nielegalnie przekroczyli granice Stanów Zjednoczonych. To było coś, co przekonywało tych, którzy wahali się.
Це було те, що переконало тих, хто вагався.
Mocnym argumentem, który przekonywał wyborców do Donalda Trumpa, były kwestie ekonomiczne.
Економічні питання були вагомим аргументом, який переконав виборців обрати Дональда Трампа.
Niezależnie od tego, czy sytuacja ekonomiczna była tylko i wyłącznie zależna od działań administracji Joe Bidena i Kamali Harris, czy też nie.
Неважливо, чи залежала економічна ситуація виключно від дій адміністрації Джо Байдена та Камали Гарріс чи ні.
To chodziło o to, że kwestie ekonomiczne. Niezależnie od tego, czy sytuacja ekonomiczna była Tylko i wyłącznie zależna od działań administracji Joe Bidena i Kamali Harris, czy też nie.
Йдеться про те, як це Відчували виборці.
To chodzi o odczucie wyborców.
Одним із найбільш часто обговорюваних питань у контексті наступного президентства Дональда Трампа є майбутнє НАТО. Політолог Павел Маркевич, директор Офісу Польського інституту міжнародних відносин у Вашингтоні, вважає, що радикальних змін у політиці США щодо Північно-Атлантичного альянсу очікувати не варто.
Jeżeli teraz patrzymy na drugą kadencję Donalda Trumpa, to z jednej strony już mamy jedną kadencję, gdzie widzieliśmy bardzo dobre relacje pomiędzy krajami Europy Środkowo-Wschodniej a administracją Trumpa.
Якщо говорити про другий термін президентства Дональда Трампа, то з одного боку ми вже маємо за собою один термін його правління. Тоді між Сполученими Штатами та країнами Центральної та Східної Європи спостерігались дуже хороші відносини.
Polska miała bardzo dobre relacje, gdzie widzieliśmy bardzo dobre relacje pomiędzy krajami Europy Środkowo-Wschodniej a administracją Trumpa.
Польща мала дуже добрі стосунки з адміністрацією Трампа.
Polska miała bardzo dobre relacje.
На думку аналітика, Вашингтон і Варшава продовжать співпрацю в оборонній сфері. За його словами, Дональд Трамп дивиться на Польщу як на зразкову країну в Європі.
To znaczy, że wydaje odpowiednio na swoje bezpieczeństwo. I to jest bardzo ważne dla prezydenta amerykańskiego, znaczy dla Donalda Trumpa oczywiście.
Йдеться про те, що Польща призначає велику кількість коштів на свою безпеку, і це дуже важливо для американського президента, тобто для Дональда Трампа.
I Polska może tutaj być pewnym ważnym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, żeby przekonać swoich partnerów w Europie, żeby też zaczęli więcej inwestować właśnie w własną obronę, obronę swoich europejskich sojuszników, no i oczywiście obronę partnerstwa transatlantyckiego, partnerów w Europie, żeby też zaczęli więcej inwestować właśnie w własną obronę, obronę swoich europejskich sojuszników, no i oczywiście obronę partnerstwa transatlantyckiego.
І Польща може бути важливим союзником Сполучених Штатів, який міг би переконати своїх партнерів у Європі почати більше інвестувати у власну оборону, захищати своїх європейських союзників і, звичайно, трансатлантичне партнерство. Дональд Трамп офіційно стане господарем у Білому домі 20 січня 2025 року. Новообраний американський президент продовжує поступово розкривати імена чиновників своєї майбутньої адміністрації. У вівторок Дональд Трамп офіційно призначив республіканця зі штату Флорида, члена Палати представників Майка Волца, своїм радником з національної безпеки. Він також оголосив, що відповідальним за безпеку кордонів в його уряді буде Том Гоман, колишній директор міграційно-митної служби Сполучених Штатів. Загалом республіканець має 75 днів, щоб сформувати свою команду до інавгурації. Це була програма «Міжнародний безлад», а я, її авторка Христина Пічкур, прощаюсь з вами до наступної середи. Почуємося!